Вітаю, шановне панство! Сьогоднішній кандидат на розбирання – це портативна зарядна станція FOSSIBOT F2400. У станції непогані характеристики: 2400 Вт номінальної потужності, 4,8 кВт пікової потужності, літій залізофосфатна акумуляторна батарея ємністю 2048 Вт годин. Станція в Україні популярна, користувачів багато, але дивно те, що оглядів на цю станцію українською мовою дуже мало. З жовтня 2024 року пішла оновлена версія з Wi-Fi та Bluetooth. Саме цю версію, саме цю модель з Wi-Fi та Bluetooth я сьогодні буду розбирати, обдивлятись і взагалі про неї трішки розповідати. Саме ця станція приїхала з європейського магазину FOSSIBOT, зараз вона там коштує щось біля 759 євро. І на сторінці продавця трішки нижче ви знайдете інструкція, відеоінструкція українською мовою, як це все привезти в Україну. Мита на цій станції немає, тож ви заплатите лише за доставку в Україну. І чомусь доставку вони роблять лише новою поштою, між шопінгом вони доставку не хочуть робити, незрозуміло чому. У цієї станції, як і в інших зарядних станціях, є свої особливості. Наприклад, саме ця модель дуже тиха. І про це неодноразово писали користувачі в своїх коментарях, що вона неймовірно тиха. І дійсно, я підключив 2 кВт бойлер до цієї станції, і станція тихіше працює, ніж працювали всі станції до цього, які в мене були. Одразу скажу, чого в цій станції немає. Тут немає автоматичного увімкнення виходу змінного струму. Якщо, наприклад, був ввімкнений вихід змінного струму, акумуляторна батарея розрядилась і потім відновилось живлення на цю портативну зарядну станцію. Автоматично вихід AC не буде вмикатись, і це нормально для таких станцій. Якщо не помиляюсь, подібна опція є лише в деяких моделях EcoFlow. Але так як у цієї станції є Wi-Fi, то за допомогою додатка ви можете увімкнути цю станцію з будь-якої точки світу. А щодо портативних зарядних станцій, то ви повинні зрозуміти, що подібні девайси розроблялись для того, щоб використовувати електроенергію там, де її немає взагалі, якесь бездоріжжя, наприклад, відпочинок який-небудь. А зазвичай такі станції використовуються в RV – Recreation Vehicle, в автомобілях для відпочинку. Ми їх називаємо будинки на колесах. На жаль, в Україні культура RV не розвинена, тож до 22-го року ми не знали про ці портативні зарядні станції. А ось в Європі чи Штатах культура RV розвинута куди сильніше. Ми використовуємо ці станції для того, щоб живити свої побутові пристрої вдома. Пішли по особливостям все ж таки. У станції вага 22 кг, тобто її можна переносити по квартирі, по будинку, а от, наприклад, тягати десь на природі це буде вкрай незручно, якщо особливо потрібно далеко нести. Це я про те, що якщо ви будете подібні речі купувати для хлопців, то розумійте, що це 22 кг і нести одному, тобто одна людина, щоб це несла, це не зовсім зручно. Вдвох нести цілком зручно.
Дизайн, до речі, у неї дуже прикольний, і перед тим, як почати її використовувати, обов'язково потрібно відкривати уші. Це охолодження, тут два вентилятора на видування повітря. З цієї сторони також є вушки. Це два вентилятори на вдування повітря. Всередині є п'ятий вентилятор, так само як у Oukitel P2001+, але він там по-іншому розміщений, і він не тобто він не крутить по замовчуванню. До речі, якщо ви власник Oukitel P2001+, то я вкотре вже нагадую, що можна написати продавцю, можна написати в підтримку і оновити своє програмне забезпечення, і тоді вентилятор працює нормально. Виходи змінного струму тут розміщені збоку. Напругу можна змінювати 220, 230, 240 вольт. Робиться це за допомогою кнопки AC. І виходи також закриті кришкою. Знову ж, це станція для того, щоб використовувати її назовні. Тобто, якщо буде йти дощ, нічого не буде потрапляти на виходи цієї станції. Кнопка увімкнення інвертора, тобто виходів змінного струму, тут розміщена на боковій панелі. Вона не підсвічується, жодна кнопка не підсвічується. Якщо ви думаєте, що це недолік, ні, це не недолік. У мене є станція Bluetti, яка світить зелененьким постійно. І я вам скажу, що це вкрай незручно, тому що серед ночі, якщо ви спите в цій кімнаті, то у вас як мінімум буде два світлодіода, які будуть досить непогано освітлювати квартиру. Тут такого немає, але якщо станція ввімкнена в розетку в 220 вольт, то буде світитись екран. Індикація, в якому стані знаходяться виходи, відбувається на дисплеї цієї станції. На передній панелі станції є ліхтар. Якщо ви скажете, що в квартирі ліхтар не зовсім потрібен, так, в квартирі не зовсім потрібен, але бувають такі моменти, що, наприклад, світло вимкнули, а ти ще нічого не встиг ввімкнути. Натискаєш кнопочку на ліхтар і все, в тебе більш-менш є світло. Знову ж, через 2 роки, коли ці станції підуть на рибалку, або в гаражі, або десь на відпочинок, може все ж таки рано чи пізно це все закінчиться, то ліхтарик там вам, повірте, знадобиться. Всі виходи надійно закриті гумовими вставками, є два виходи USB Type-A 18 Вт, три виходи USB Type-C 22 Вт. І є також 100 ватний Type-C вихід, саме 100 ватний Type-C вихід можна використовувати для підзаряджання ноутбуків, а 22 ватні Type-C виходи можна використовувати для підзаряджання мобільних телефонів. Є 4 виходи постійного струму, біля яких написано 12 вольт. Насправді там не 12 вольт, там 13,5 вольт. Тут дивуватись не потрібно, тому що це імітація бортової мережі легкового автомобіля. Два виходи DC 5,5 на 2,1, їх можна використовувати, наприклад, для живлення роутера, якщо ви користуєтесь цим ділом в квартирі. Якщо ж будете користуватись поза квартирою, то можна користуватись для заряджання радіостанцій. Один вихід типовий для прикурювача автомобільного, знову ж є купа пристроїв, які можна використовувати з цим виходом. Наприклад, є автомобільні холодильники і без проблем можна використовувати. Максимальний струм тут 10 А.
А ось далі ще одна родзинка цієї станції. Вихід XT60 12 вольт 25 А. Тобто з цього виходу можна отримати максимальну потужність в 300 Вт. І біда трішки в тому, що такої напруги, яка буде на цьому виході, буде замало, щоб заряджати, наприклад, який-небудь літій залізофосфатний акумулятор. Було б взагалі дуже непогано, якщо б ці хлопці, які роблять портативні станції, зробили ще опцію підзаряджання літій залізофосфатного акумулятора, хоча б струмом в 10 А. Але струм у цього виходу 25 А, і його десь можна використовувати. Наприклад, зробити який-небудь підвищувач, знижувач напруги з CCCV циклами і підзаряджати той самий літій залізофосфатний акумулятор, причому струмом приблизно в 20 А. Якщо ви користуєтесь будь-якими портативними зарядними станціями, то ви повинні розуміти, що у станції є своє власне споживання. І власне споживання будь-якої станції буде найбільше, якщо ви будете користуватись виходами AC. У цієї станції власне споживання при увімкненому виході змінного струму складає 25 Вт. Якщо користуватись USB-шними виходами або ж DC-шними виходами, то власне споживання може складати приблизно біля 5 Вт. Тобто для економії енергії, якщо у вас є можливість заживити пристрій від USB чи DC, краще заживити його від USB чи DC, ніж від AC. Щодо власного споживання станції в 25 Вт при увімкненому інверторі, це досить типове споживання для подібних станцій, для станцій потужністю вище 2 кВт. Чим менше власне споживання, тим довше станція буде віддавати свій заряд і тим більше заряду вона віддасть. Зверху на станції є люк, в якому зберігаються кабелі. В комплекті буде обов'язково мережевий кабель. Є кабель для того, щоб заряджати цю станцію від автомобіля, від прикурювача автомобіля. І є також кабель для того, щоб підключати сонячні панелі до цієї станції. З однієї сторони там роз'єм MC4, з іншої сторони XT90. Якщо ви плануєте заряджати цю станцію від легкового автомобіля, то ви повинні розуміти, що в прикурювачі легкового автомобіля обмеження по струму, якщо не помиляюсь, щось біля 15 А. А станція по замовчуванню може брати в себе 20 А. Вхідна напруга від 11,5 вольт до 50 вольт, максимальний струм 20 А і максимальна потужність 500 Вт. І от якщо вона буде брати 20 А, то є варіант, що може згоріти запобіжник на прикурювача легкового автомобіля. Але в додатку в налаштуваннях заряджання в Charging Setting ви знайдете обмеження струму від 20, якщо не помиляюсь, і до 1 ампера. Тобто можна легко зробити так, щоб не спалити запобіжники на прикурювачі вашого автомобіля. Нижній поріг напруги тут хороший 11,5 вольт, верхній поріг напруги 50 вольт. Я б сказав би, що це найнижчий параметр з подібних станцій, зазвичай 58 або 60 вольт. Тож, наприклад, з якою-небудь літій залізофосфатною акумуляторною батареєю, у якої напруга 51,2 номінальна, ви точно не зможете використовувати цей вхід, бо на вхід не можна подавати більше 50 вольт. А ось максимальний струм, який буде брати станція 20 А, для подібних станцій це досить великий струм. Зазвичай не більше 15 А.
І ось при такому струмі в 20 А ця станція може з звичайного літій-залізофосфатного 12-вольтового акумулятора всмоктувати в себе 240-250 Вт. А з 24-вольтового акумулятора, тобто з 25,6 вольт акумулятора, може смоктувати 500 Вт. Теорія одне, а практика трішки відрізняється. Підключив літій залізофосфатний 12-вольтовий акумулятор, і станція більше 105 Вт з цього акумулятора напряму не захотіла брати, а повинна була брати під 200-240 Вт. Якщо у вас був такий досвід з цією станцією F2000, а ви підключали 12-вольтовий акумулятор, то напишіть, скільки вона брала максимум. А ось з 24-вольтовим акумулятором літій залізофосфатним все нормально, там вона бере свої 500 Вт без жодних якихось питань. Але є питання, чого вона не хоче брати 240 Вт з 12-вольтового акумулятора. В додатку в налаштування станції є Charging Setting, налаштування заряджання. Саме там можна обмежити струм заряджання через DC. Також в цьому пункті налаштування можна обрати тихе заряджання станції, причому станція буде заряджатися потужністю в 500 Вт, це від мережі змінного струму. Є налаштування AC Booking Charging, яке дозволяє відкласти заряджання станції на кілька годин. Чорна кнопка – це автомат, який спрацює при перевантаженні цієї станції. Потужність станції досить велика, 2,4 кВт номінальної потужності і 4,8 кВт пікової потужності. Вистачить для того, щоб, наприклад, заживити водяну насосну станцію, на якій написано 1,6-1,5 кВт. Холодильники взагалі без проблем запускаються, і 2 кВт чайник також без проблем запускається на такій потужності. І, наприклад, пральна машина 2 кВт – це теж не є проблемою на повний цикл з нагріванням води запустити на цьому пристрої. Пристрій дуже потужний, і ось ми нарешті дійшли до заряджання. До заряджання від мережі змінного струму. Якщо у вас буде така ситуація, що напруга в мережі змінного струму буде менше, наприклад, 200 вольт, то ця станція може не заряджатись. Також, якщо вхідна напруга буде вище 240 вольт, наприклад, 250-280 вольт, то станція може вийти навіть з ладу. Тож я рекомендую ставити на вході в квартиру, обов'язково ставити реле напруги. Реле напруги захистить не тільки вашу станцію від якихось проблем з високою напругою, а й взагалі ваші побутові пристрої. Але якщо міська мережа у вас не дуже якісна і буває досить часто напруги вхідні менше 200-220 вольт, то від 170 вольт, наприклад, цю станцію заряджати ви не зможете. Проблему низької вхідної напруги можна вирішити за допомогою додаткового блоку живлення. Є блоки живлення, які працюють при напругах від 110 вольт змінного струму до 240 вольт змінного струму. І ось, наприклад, який-небудь блок живлення, який на виході видає 48 вольт і хоча б 15 ампер, буде цілком достатньо для того, щоб живити цю станцію потужністю в 500 Вт.
Але також можна придбати не портативну зарядну станцію, а придбати гібридний сонячний інвертор, бо гібридні сонячні інвертори мають свої недоліки, до них все ж таки потрібна і акумуляторна батарея, і вони дуже шумливі. Але гібридні сонячні інвертори можуть працювати з напругами від 90 вольт до 280 вольт. Єдине, що при напрузі в 90 вольт на виході ви не отримаєте номінальної потужності, бо номінальна потужність буде зменшена вдвічі. Яким інструментом ви будете користуватись, це вже обираєте самостійно. До речі, налаштувань в додатку дуже багато, наприклад, можна вимикати звук кнопок. В додатку є дуже корисна функція, можна вимкнути віддалено цю станцію. Зараз спробую вимкнути, в мене увімкнено вихід AC, натискаю Remote Shutdown. Ця станція вимкнулася. Ця станція, як і всі подібні станції, може працювати в режимі джерела безперебійного живлення. Час перемикання обіцяють теж рекордний 8 мілісекунд, це дуже швидко. І от на своєму комп'ютері я тестував станції з часом перемикання в 20 мілісекунд. І мій комп'ютер часу перемикання в 20 мілісекунд аж ніяк не помітив, тож 8 мілісекунд він теж не помітить. У цій станції є екорежим, налаштовується він в додатку в розділі Standby Time. По замовчуванню, якщо нічого не буде підключено вихід змінного струму понад 8 годин, то він вимкнеться. Є налаштування 8, 16, 24 години і є також налаштування Never Close, тобто ніколи не вимикати. Такі самі налаштування є у виході DC. З USB все простіше: 3, 5, 10 або 30 хвилин, або ніколи не вимикати. І також є автовимкнення портативної зарядної станції, якщо вона не використовується 5, 10, 30 або ж 480 хвилин. Щодо заряджання станції від міської мережі, то є кілька варіантів потужності: 300, 500, 700, 900 і 1100 Вт. Якщо ви в додатку оберете тихе заряджання, то тихе заряджання буде відбуватись потужністю в 500 Вт. Це навіть в тому випадку, якщо за допомогою цього тумблера ви оберете потужність заряджання в 300 Вт. На самому тумблері немає ніяких відміток, тож досить важко зрозуміти, в якому положенні знаходиться тумблер. Але на самому дисплеї показується потужність, з якою заряджається станція: 500, 700, 900 або ж 1100 Вт. В якомусь огляді бачив, що блогер сказав, що потужність заряджання в 1100 Вт – це мала потужність заряджання. Насправді це аж ніяк не мала потужність заряджання. 1100 Вт – це еквівалент половини ємності акумуляторної батареї, те, що називається 0,5C. Хто займається акумуляторними батареями літій-залізофосфатними, той знає, що рекомендований струм для заряджання більшості літій-залізофосфатних акумуляторів складає саме половину їх ємності, тобто 0,5C, 1000 Вт. Так що 1100 Вт – це якраз цілком нормальна потужність. І якщо заряджати такою потужністю, то станція заряджається за 2 години 20 хвилин, і акумулятори тут проживуть довше, ніж якщо ці акумулятори жарити постійно струмом тобто потужністю в 2000 Вт. При 900 Вт він заряджається за 3 години 6 хвилин, при 700 Вт 4 години, 500 Вт це 5 годин 40 хвилин. І я взагалі не розумію, хоча ні, розумію, чому тут є потужність заряджання в 300 Вт. 9 годин 30 хвилин, майже 10 годин. Така маленька потужність заряджання знадобиться тоді, коли ви цю станцію будете заряджати від якогось дуже слабенького генератора. Є маленькі інверторні генератори, у яких потужність там 400-500 Вт. Запустили, вказали потужність 300 Вт, вибрали потужність 300 Вт, і ця станція від того генератора буде заряджатись. Щодо акумуляторів, то тут використовуються літій-залізофосфатні акумулятори. Це літій-іонні акумулятори, але вони рахуються найбезпечнішими з усіх літій-іонних акумуляторів. При пробиванні вони не загораються, тому що виділяють дуже мало кисню, але при пробиванні вони можуть виділяти і хлороводень, і фтороводень. Якщо ви вчили неорганічну хімію в школі, то ви повинні розуміти, що дихати цими парами точно не потрібно. Конструкція батареї 16S, напруга номінальна 51,2 вольта. Це нетипове рішення для подібних станцій. Зазвичай таку напругу і такі батареї використовують вже на станціях з більшою потужністю, від 3,6 кВт і вище. І це однозначний плюс, тому що навантаження на внутрішні компоненти буде менше, перегріватись буде станція менше, втрати електроенергії при цьому будуть також менші, і шуміти станція буде теж менше. І нарешті до мене дійшло, чому ця станція така тихенька, тому що вони використовують батарею на 51,2 вольта. Хто виробник елементів, я ще не знаю, але в документації вказано, що типу розмір елементів 40-135. Це циліндричні елементи по 20 ампер кожен, тобто тут 32 елемента використовуються. Щодо акумулятора на цій станції теж потрібно знати один маленький, але дуже важливий нюанс. Ця станція дозволяє розряджати акумулятори повністю, тобто в 0%. Це не є дуже добре, бо зазвичай інші виробники обмежують розряджання акумуляторів до 10%, тобто нижче ніж 10% ви розрядити не можете. По-перше, це збільшує кількість циклів заряду-розряду акумуляторів. По-друге, якщо ви залишите станцію в розрядженому стані, то місяців через два станція все рівно буде працювати. Якщо ж тут розрядити станцію в нуль і залишити її незарядженою на кілька місяців, то більш за все, що акумулятори перерозрядяться і більш за все, що користуватися цією станцією ви не зможете без ремонту і без заміни акумуляторів. Тож, по-перше, виробники не рекомендують зберігати станцію в розрядженому стані, а рекомендують зберігати її зарядженою на 50%. А по-друге, за допомогою додатку в налаштуваннях Energy Management ви можете встановити нижню межу розряджання акумуляторів і верхню межу заряджання акумуляторів. Нижню межу рекомендую встановити на 10%, а верхню межу можна встановити приблизно на 90-95%. Неповне розряджання і неповне заряджання літій-залізофосфатних акумуляторів продовжує їх життя, але ж знову кількість циклів цих акумуляторів вказана, що більше 3,5 тисяч повних циклів. Щодо циклів я робив окреме відео, 3,5 тисячі циклів означає, що якщо ви будете повністю заряджати, розряджати ці акумулятори, то через 3,5 тисячі циклів ємність акумуляторів впаде на 20%. Але є ще такий параметр, як календарне старіння. Час життя літій-залізофосфатних акумуляторів 10 років. Тобто, як би правильно ви цією станцією не користувались, то ємність цієї станції через 10 років все рівно впаде. Але якщо ви хочете, щоб вона прожила хоча б 5 років, при цьому мала максимальну ємність, то знову ж не залишайте її в зарядженому стані надовго, краще зберігати при 50% заряду. Раз в 3 місяці перезаряджати цю станцію і не розряджати її повністю, тобто не розряджати в нуль. Більшість користувачів купують ці станції для того, щоб пережити блекаути. Тож, якщо ви плануєте користуватися цією станцією 2 роки, ви можете користуватись нею як заманеться. Але б якщо я жив у приватному будинку, то я придбав би собі дві панельки по 250 Вт сонячні і підзаряджав би цю станцію від сонячних панелей, а потім би віддавав енергію на холодильник, на освітлення, на роутер, може ще на якісь потреби. Завдяки тому, що станція дозволяє розряджати майже повністю акумулятори, то на масляний радіатор станція віддала 1912 Вт годин. Це безумовний рекорд. Другий рекорд – це холодильник, який прожив 37 годин. І спожив при цьому 958 Вт. Вся інша енергія пішла на обслуговування роботи самої станції. Я вам скажу, що 37 годин – це такий собі рекорд, але зараз грудень місяць, в грудні місяці в квартирі приблизно біля 22 градусів Цельсія. Якщо б я цей тест робив влітку, то я думаю, що вистачило б приблизно на 24 години. А власне споживання станції при ввімкненому інверторі 25 Вт, коефіцієнт ефективності інвертора 85%. Про станцію майже все розповів, тепер її можна розбирати і подивитись, що там всередині. В додатку ви можете не тільки моніторити стан станції, а й вмикати всі виходи. А весь процес розбирання я показувати не буду, тому що YouTube, якщо є в відео якісь матюки, то він не дає монетизувати відео. Плата інвертора, 4 масивних радіатора, над дроселем з ліцендрату стоїть окремий вентилятор, пара бокових вентиляторів, друга пара бокових вентиляторів, датчик струму та напруги постійного струму ACS 752. Подібне рішення я бачив у попередніх Oukitel P2000, які випускались до 2024 року. Дві релешки 16 амперні на 220 вольт, високовольтні IGBT транзистори. Ці транзистори продаються в Україні, я так розумію, що вони досить популярні, 650 вольт, 60 ампер. Транзистори низьковольтної частини, їх також можна знайти в Україні, 226 гривень, я так розумію, що це за штуку. Так, це за штуку, ну не можу сказати, що це дешево, але я не можу сказати, що це дорого. N-канальний транзистор 108 вольт 150 ампер. Нагадую, що напруга акумуляторної батареї номінальна 51,2 вольта. Це означає, що при потужності в 4800 Вт з акумуляторної батареї буде йти струм приблизно під 100 ампер. А при номінальній потужності 2,4 кВт буде йти 50 ампер.
БМС захована під плату інвертора, розбирати вже інвертор і залазити до БМС я не захотів, тим паче у них зазвичай є лише пасивний балансир, і то приблизно на 100 мА, і це типово для подібних портативних станцій. Якщо станція вимкнена, то БМС також вимкнена і на виході БМС немає напруги. Шлейф для підключення БМС до плати дисплею, контролер стоїть на платі дисплею. Комунікація йде по RS-485. Плата інвертора, яка відповідає за нарізання синуса. На подібних пристроях на виходах 230 вольт фаза буде на двох контактах. І, на жаль, тут процесор залитий лаком настільки, що зрозуміти, що це за процесор, неможливо. Плата MPPT контролера. На радіаторі стоїть пара здвоєних діодів Шоттки і також транзистори, які використовуються в низьковольтній частині інвертора. Плата MPPT контролера охолоджується двома вентиляторами. Зв'язок з цією платою також по RS-485. На багатьох компонентах цієї станції є напис SYD. Що це за виробник, я не знаю, але саме цей виробник зробив цю зарядну станцію. І ось нарешті саме цікаве – акумулятори. На подібних акумуляторах нема QR-кода, зате є просто код, по якому можна розшифрувати, що це за акумулятори. І ось декодер Gobel Power показав, що це виробник Great Power. Виробник Great Power – це досить великий виробник літій-залізофосфатних акумуляторів, але, на жаль, дату виробництва цих акумуляторів встановити не вдалося. На платі дисплея встановлено мікроконтролер, який керує цією станцією. Мікроконтролер використовується від GigaDevice JD32F303RBT6, а у якості контролера USB-шних виходів, особливо Type-C-шного, використовується SW3516P. І ось для того, щоб на виході Type-C-шного роз'єма, той який 100 ваттний, отримати 20 вольт 5 А, використовується 24-вольтове живлення. Комунікація з цією платою також відбувається по RS-485. Модуль Wi-Fi та Bluetooth від Espressif ESP32C3. Ну що ж, можу збирати станцію і робити висновки. Станція однозначно коштує своїх грошей. Зроблена вона досить недорого, компоненти популярні, тобто є в наявності в Україні, якщо що, можна ремонтувати. Тиха, видає заявлену потужність, є маса налаштувань в додатку, тобто станція досить достойна. Якщо у вас є досвід користування станціями FOSSIBOT, напишіть про це в коментарях. І на цьому поки що все.